Всім привіт, дорогі Терези! Ви на каналі Чародійка, мене звати Вікторія. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна. У мене тут собачка грається. А, і це ваш таропрогноз на червень місяць дві тисячі двадцять третього року. Вже в нас почалося літо, я вам бажаю провести його якнайкраще, запам'ятати найкращі моменти, щасливі, відпочити і також провести його дуже продуктивно. Давайте починати. У нас шість колод, п'ять таро і один оракул. І що вас, Терези, чекає в місяці червня? Так, карта для Терезів на червень дві тисячі двадцять третього. Перша карта – п'ятірка кубків у нас випадає. П'ятірка кубків – це коли у вас буде якесь розчарування, можливо, навіть на початку місяця ви будете трохи е, ображені на когось, можливо, так? Але це розчарування таке е, п'ятірки, це у нас завжди трансформація, це завжди е, потрібний період в житті для того, щоб отримати щось більше, для того, щоб вийти, так, витягнути себе в шестірку. І е, п'ятірка кубків нам говорить про те, що не фокусуйтеся на е, негативі. Так? У нас тут є три чаші перевернуті, але в нас є ще дві повні. Вам потрібно сфокусувати свою увагу саме на виході з ситуації, тому що вихід є, у вас тут є навіть міст, у вас є дорога повністю відкрита, але через те, що ви ображаєтеся, через те, що ви, е, можливо, будете якось нудьгувати або фокусуватися на негативі, ви просто не побачите цих приємних моментів. Далі. Терези, червень двадцять третього. Карта диявол. М-м, це карта страху. Можливо, вам страшно в щось вступати. Це карта, коли ми прив'язані, це старший аркан, дуже серйозна карта. Коли ми прив'язані, у нас є якісь залежності, можливо, ви від когось залежні, і вам вже настільки це не подобається, але ви боїтеся е, подивитися в іншу сторону, так? Ви боїтеся вирішувати це питання якось по-іншому. Диявол – це, це страх іти в нове, це, е, це може бути карта навіть якихось Податків, так, можливо, вам, вам тут прийдуть, прийде податкова до вас, або якісь державні структури, це може бути поліція е, проявитися, або це може проявитися у вас якась людина така, яка буде вас, знаєте, підштовхувати до чогось незаконного, до чогось, що не зовсім чисте. І тут потрібно бути з цим дуже-дуже обережним, тому що якщо ви в цьому не розбираєтеся, краще в це не влазити. І також це може бути заздрість зі сторони інших, так, у вас будуть якісь такі дуже якісь негативні енергії. От від них краще відмовлятися, на це краще не вестися. Або, або в найкращому випадку це може бути якась, якесь таке свято, де ви можете там напитися гарно, там, або якось, знаєте, інтоксикувати свій організм, або це може бути такий дуже пристрасний, такий диявольський секс. Окей. Терези, червень двадцять третій. Карта смерть. Ви все-таки вирішуєте, ви все-таки вирішуєте змінити. Старший аркан смерть показує нам на трансформацію. Ви вирішите все-таки всі свої питання, ви зможете перейти далі на інший етап. Пам'ятаємо так, що після смерті завжди йде відродження. Карта смерть показує нам, загалом, так, можливо, ви тут відріжете все-таки ці якісь ваші прив'язки негативні, або закінчите момент, коли ви були залежні від чогось чи від когось. Це карта операцій може бути, або якихось, знаєте, настільки серйозних змін в житті вашому, так, що у вас прям ви більше не згадаєте себе, у вас буде дуже серйозна і сильна трансформація в цьому місяці. Наступна колода. Так, карта для Терезів на червень дві тисячі двадцять третього. Знову трансформація. Терези на вас сто процентів тут чекає. Тері, но! Вибачте, тут собака не має місця, собі не може знайти. Е, так, е, карта Суд. Це старший аркан. Знову третій підряд, старший аркан. Ви тут дійсно будете від чогось, що більше не приносить вам задоволення, ви тут будете відмовлятися, і ви будете, у вас зміниться дуже сильно ваш внутрішній стан саме, тому що суд, він приносить нам якісь новини, такі шокуючі, що змінюють наші погляди, змінюють наше, наше відчуття всередині.
Ем, суд може, дійсно може у вас початися тут якийсь суд, так? Ви можете починати тут ем, судовий розводний процес, і коли ви були прив'язані до якогось чоловіка або жінки, і ви вже вирішили, що більше вам це не потрібно, і ви вирішили розвестися. Ну, це дуже серйозні трансформації на вас чекають в цьому місяці. Готуйтеся, будьте сильними, готуйтеся до цього. Може, якісь новини такі, от прям серйозні, можливо, якісь новини, які вас дуже сильно, знаєте, ви тут розчаруєтеся в цих новинах, ви цього не очікували, але все-таки шукайте все одно якусь позитивну сторону. Так. Карта на червень Терези. Уміреність. Ви зможете за... залікувати свої рани, ви зможете ем, тут прийти все-таки в норму, вам потрібно буде трошки більше часу, не спішіть, залишіть все, знаєте, все йде своїм е, чередом, все стається саме так, як мало статися, і коли це потрібно. Не потрібно підганяти час або спішити, щось вирішувати. Знаєте, може, може тут у вас з'являться люди, які будуть так от просто переливати з пустого в порожнє і будуть затягувати вам якісь моменти. Також ви можете тут е, дійсно від чогось відмовитися, ви можете м, якось умірити себе у харчуванні, умірити себе, може тут дуже добре, от по дьяволу, уміреність е, свої залежності від себе відрізати, е, переставати, знаєте, якісь такі залежності, які коли ми відріжемо, ми станемо кращими, ми, нам стане легше, ми будемо більш спокійнішими. От по уміреності тут дуже добре. І також можуть програтися саме якісь ваші друзі, які будуть давати вам пораду, які будуть вас підтримувати в цей момент. Може, ви тут, не знаю, вирішили якийсь закривати бізнес один, який більше не приносить вам прибутку, і хочете відкривати щось нове. От тут вам потрібно дуже багато терпіння. Так. І третя карта. Терези, червень, двадцять третій. Карта Двійка Пентаклів. Двійка Пентаклів – це про зміни, це про, е, коли, знаєте, гроші у вас будуть, це все-таки грошова карта, але це маленькі фінанси. Це коли нам приходять гроші, і нам потрібно їх зразу пускати кудись в інше русло. Гроші будуть приходити, тому що в нас тут все-таки це знак безкінечності, це обмін енергіями, можливо, ви будете комусь щось оплачувати, або ви будете щось ділити.
І вам буде одна частина пополам, одна частина тут, одна частина там. У вас може з'явитися другий дохід, або у вас буде два, ну, якщо у вас вже є, так, у вас будуть два доходи, з яких вам будуть надходити фінанси. І я би тут по цій карті вам ще рекомендувала тримати баланс. От саме у фінансах тримати баланс, не тринькати направо і наліво, старатися гроші притримувати, розраховувати, обдумовувати, куди краще потратити, як краще потратити. І навіть у інших справах, тут навіть в емоційному стані потрібно тримати завжди баланс. Ну, ви Терези, це ваша, це, це, це таке ваше предназначення тримати цей баланс. Окей, далі. І у нас тут є, у нас знову ж таки, у нас є уміреність, де ми з одного в інше переливаємо, і карта двійка пентаклів, де ми також з одного в інше переводимо. Можливо, будете робити якісь переводи серйозні, грошові, тому що все-таки у нас тут є туз, туз, суд. Так, Терези, карта на червень двадцять третього. Карта дев'ятки пентаклів. У вас все вийде, ви зможете е, організувати свої фінанси. Це фінансова карта, це карта, коли у нас є що показати, коли ми можемо, е, знаєте, ви будете збирати урожай, ви будете собою дуже довольні, ви будете е, показувати, можливо, хвалитися навіть перед іншими, ви будете запрошувати їх там до себе додому, або ви будете запрошувати їх у свою справу, може ви тут дійсно щось таке відкриєте, і ви будете показувати, ось дивися, що я маю. Ем, по цій карті може програватися один нюанс, це коли ми, те, що ми маємо, воно нам не зовсім комфортне. Якби ми себе добре почуваємо, у нас все є, але хотілося б чогось ще більше. Тут можна над цим працювати, можна йти більш до кращого і себе якось удосконалювати. Карта для Терезів на червень двадцять третього. Угу. Карта повішений, старший аркан повішений, він затримує ситуації. Е, може щось зупинитися поки що, можете використати цей період, оця зупинка або затягування, хтось буде вам затягувати, бо якась ситуація в вашому житті серйозна, що вам потрібно було швидко-швидко вирішення, у нас буде затримуватися. Е, у нас Венера двадцятого числа, вона починає зупинятися і розвертатися у ретроградний рух аж до четвертого грудня, ні, до четвертого вересня. І Венера, вона вам покровительствує, це ваша планета. І дивіться, де у вас знаходиться Венера при народженні, в яких у вас домах гороскопу вона буде програватися, тому що вона досить таки серйозна, і вона каже, знаєте, вона дає нам можливість іще раз обдумати, перерахувати от наші фінанси, перерахувати, можливо, наші якісь відносини з людьми, чи дійсно нам потрібні ці відносини, тому що Венера – це у нас всі, всі любовні, всі контракти, і тут після двадцятого числа бажано не підписувати. Тому це може у вас затягнутися, якісь справи у вас, можливо, ви понур, зануритеся з головою у якусь справу, вам потрібно буде дуже чітко вирішувати, вам потрібно буде все знати, у вас тут є люди, які бачать це, що ви робите, вони за вами слідкують, вони, знаєте, вас, може, навіть якось іспитують, вони ем, чекають від вас результату, а що ж, що ж ви будете з цим всім робити, як же ж ви розберетеся? Ну, ви тут, звичайно, з усім розберетеся, ви все тут розставите по полочках, ви дуже чіткі, Терези. Давайте ще одну карту. Терези, червень двадцять третього. Сім жезлів. <laughs> Ви будете тут відгороджуватися від чогось, закривати якісь справи, не будете приймати. Можливо, хтось буде давати вам якісь поради, або ці люди, які будуть за вами тут наблюдати, ви від них просто закриєтеся, ви не дасте їм можливості за вами якось наглядати, щось вам говорити. Сімірка жезлів – це коли ми відстоюємо свої позиції, коли ми не пускаємо небажане у своє життя. Тут потрібно, знаєте, ви ніби ви запрошуєте людей, так? Ви думаєте спочатку, що вони одні, так? Одного поля ягода, так? Ви їх запрошуєте, а потім оказується, що це взагалі не то, що ви очікували, і ви тут будете зразу таки, зразу відгороджуватися, або, не знаю, можливо, у вас будуть якісь клієнти чи якийсь бізнес, так, що ви будете скажете, так, ні, мені так не підходить, стоп, будемо робити по-іншому. І ви тут будете обдумовувати, будете занурюватися, як краще це зробити, як краще зробити, можливо, якісь пропозиції, можливо, ви тут якийсь менеджер, і вам потрібно людям показувати себе, вам потрібно показувати результати, і вам не сподобається те, що ви мусите показати, те, що ви мусите предоставити, і вам потрібно буде тут щось, знаєте, переробляти. Вам потрібно буде зупинити, сказати, ні, стоп, так не піде. Зараз я подумаю, зараз я зупинюся трошки, я все вирішу, і далі ми вже будемо рухатися. В будь-якому випадку тут слухайте себе, слухайте своє нутро, те, що вам підказує, тому що інші можуть дати вам е, такі поради не, не дуже вам потрібні.
Далі. Бо ви будете тут навіть скривати щось, вам захочеться прям скритися, нікому нічого не розказувати, не показувати. Так, карта для Терезів на червень двадцять третього. Десятка жезлів у вас. Це карта тяжкої роботи. Дуже багато всього на вас навалиться, вам потрібно буде дійсно вирішувати. Будьте обережні тут зі своїм здоров'ям, відпочивайте зі спиною, не піднімайте тяжесті, тому що можете зробити собі погано, так, ви можете потрапити через це в лікарню, через надвтому, коли нам потрібно дуже багато всього вирішити. Тут з цим будьте акуратні. І це, знаєте, такий шлях, який ми проходимо достойно, але він досить тяжкий. Але ми можемо з цим справитися, так? Ви бачите оцю кучу всіх справ, і ви за неї беретеся, ви все-таки в це влізаєте, тому що ви знаєте, я точно з цим розберуся. І будете тут розбиратися. Так, карта для Терезів на червень двадцять третього. Четвірка жезлів. І це хороші результати, це якась, це такі перші результати, це перша зупинка. Ви вже, знаєте, це коли ми маємо тут десять жезлів, і ви ніби розібралися вже з чотирма якимись питаннями, і ви, або так з половиною, і ви можете дозволити собі відпочити, ви можете дозволити собі ем, відсвяткувати, можливо, ви тут будете запрошувати до себе додому когось, або це будуть вирішуватися питання, які зв'язані з домом. Ви тут будете отримувати якусь документацію на дім, або ви будете, можливо, щось переїжджати, переоформляти, і це займе дуже багато часу і займе дуже багато енергії, але в ітогі ви тут все одно виходите, знаєте, переможцем, у вас виходить е, вирішити цю ситуацію, ви будете дуже собою задоволені. Або вас тут запросять кудись в гості, так, тут якесь свято, вам захочеться прям відсвяткувати. Так, карта для Терезів на червень двадцять третього. Так, ви зможете і ви оновитеся. Карта старший аркан, карта Шут. І вона показує нам нове, щось, якусь нову дорогу, новий початок. Ви ніби, знаєте, повністю, от цей суд, да, це початок цього суд, відрізка цих таких якихось, може, ви тут любовника якогось залишите, так, у якого є там по дьяволу є жінка, сім'я, який вам просто лапшу на уші вішає. І ви тут просто, це по суду, ви все-таки зможете це зробити, ви зможете це завершити, і зразу, нам зразу випадає новий шлях. Ви очищені, це карта, і ще може бути ризика. От якщо ризикувати ви хочете, то ризикуйте.
Це карта оновлення, це може бути з дитиною щось зв'язане, тому що це, це нульова карта, найперша, з якої весь цикл він починається. І е, вам тут потрібно дуже приділити увагу, знаєте, якихось, якимось неочікуваностям. І йти навіть в таке, знаєте, в неізвісність, де ви е, ще нічого не розумієте, у вас тут будуть помічники, у вас, можливо, будуть якісь маленькі інструменти, їх небагато, ви ще, можливо, будете зеленими в цій справі, але тут явно потрібно починати очищатися, так, це у нас карта очищення, неочікуваностей і йти в нове. Може, ви тут дійсно будете от прям оновляти, продавати свою квартиру, <clears throat> продавати свою квартиру, або будете кудись переїжджати, або будете якісь, не знаю, якесь нове святкування, на якусь вас запросять, на якесь свято, де ви ще ніколи не були. Так, наступна колода. Карта для Терезів на червень двадцять третього. І перша карта зразу нам випадає з цієї колоди, це король Пентаклів. Король Пентаклів – це е, мужчина, може програтися діва, козиріг або телець, е, який допоможе вам фінансово, чоловіку, у якого є гроші, який вміє заробляти, або це ваш фінансист, або це вам потрібно бути, е, стати таким чоловіком, вам потрібно буде свої гроші тримати при собі, вам потрібно буде їх ем, кудись розраховувати, вам потрібно буде дивитися, куди би їх потратити. У вас тут є, у вас є друзі, у вас тут є допомога, ви себе чувствуєте дуже-дуже спокійно, стабільно, це карта стабільності досить такої хорошої. І ем, ну, це більше, це таке більше з фінансами все зв'язано, або якісь ситуації, вони, на, ну, вони прийдуть до якогось такого стабільного завершення, коли у вас буде ресурс, то що можна руками навіть потрогати, ви собі е, візьмете цей ресурс. Або якщо ви хочете гроші позичати десь у когось, то вам тут позичить чоловік. Так, карта для Терезів на червень двадцять третього. Двійка пентаклів. Це, е, так, це знову двійка пентаклів, у нас вона вже була. Карта, коли повторюється, вона звертає на себе увагу. Все-таки вам тут потрібно буде за грошима, за своїми дивитися, не тринькати їх, вони будуть приходити, відходити. Якщо вам позичать, то вам позичать якусь конкретну суму, яку вам потім потрібно буде віддати.
Е, ва, ну, таку саму, в принципі, це, це навіть може бути не банк, це не під проценти, не буде рости. Вам потрібно буде то саме, то, що ви взяли, вам це треба буде потім назад віддати. І знову ж таки, це стабільність, вам потрібно тримати баланс, вам потрібно обдумовувати, що, куди, які фінанси у вас ідуть, так? Але ви тут фінанси, от сто процентів ви їх отримаєте. Вам, от просто вам потрібно добре, дуже добре обдумати, що і куди ви тратите. Так, і остання карта Таро. Терези на червень двадцять третього. Повішений. Знову повішений. Він уже був. І це старший аркан, знову і карта двійка пентаклів, і карта повішений звертають на себе увагу. Скоріш за все, ця ситуація з триманням балансу, що вам потрібно буде утримувати, вона затягується, так, її потрібно буде трошки довше е, тримати, ніж ви очікували. Вам потрібно дуже добре обдумовувати свої фінанси, ви, можливо, з головою понуритеся саме в цю справу, у, можливо, ви будете тут якісь курси проходити по фінансовій грамотності, або ви будете якоюсь іншою справою настільки зацікавлені, що у вас просто не буде часу думати ні про що інше. У вас буде, можливо, якісь, якихось два дуже серйозні питання в цьому місяці, і ви будете або одним займатися, або іншим. Там, допустимо, дом, робота, або там ви розводитеся з кимось, вам потрібно там адвокатам гроші платити, ще щось, і ви углубляєтеся в якісь документи, або в якусь вашу роботу ви углубляєтеся. Ну і тут, можливо, <laughs> я не знаю, може ви будете займатися спортом якимось, може ви будете там підете в якийсь спортзал, і там будуть, ви зможете робити такі там розтяжки, або в нас є так, в деяких спортзалах оці полотна, на яких люди висять, от, і щоб гарно програлася ця карта, так? Тому що загалом ми можемо змінювати карти. Якщо нам е, випадає от повішений, це може бути затягування ситуації, але щоб воно скоріше прийшло, ви можете самі цю карту підлаштувати під себе і там понуритися в учобу, або е, от, піти на якісь такі заняття, там, на цей... Е, не знаю, може навіть танці на якомусь пілоні, там, допустим, да, де так от перевертаються всі. Або в цирк сходити, так, подивитися на цих, що вони літають там під куполом людей. І ви тим самим карту підстраюєте під себе, і енергія така думає, ага, так, окей, воно вже програлося тут, воно вже програлося там, трошки углубилося, ну давай все, закінчуємо і зупиняємо, ну, якби, дію карти на якусь одну сферу. Ви такі трошки розсіюєте на всі сфери. Окей, і порада вам, Терези.
Так. Порада на червень місяць – це оракул. Терези, двадцять третій рік. Медитація на прояснення. Вам потрібно вияснити з кимось відносини, вам потрібно щось е, зрозуміти, так? Можливо, це от якраз ваше углублення кудись. Вам потрібно краще зрозуміти ситуацію, вам потрібно вирішити, що ви хочете. Е, не знаю, виясняйте відносини, там, говоріть з людьми, е, деталі, так? Можливо, вам потрібно бути більш такими прискіпливими до всіх деталей, до якихось, або буде у вас якась така туманна ситуація, яку ви не будете розуміти, як краще, що зробити. І тут можете дійсно зайнятися медитацією, або якщо вас турбують якісь ваші внутрішні страхи, так, по дьяволу, або у вас от іде ця трансформація, вам трошки некомфортно, можете тут почати медитувати, дуже класні, там, не знаю, можете крія-йогу, допустимо, робити, або медитації навіть якісь прості, або якісь афірмації, коли ви спите, так, в навушниках слухати, щоб у вас наш мозок, він вночі працює, навіть і дуже переробляє всю інформацію. Тож, давайте ще одну. Так, Терези, червень місяць двадцять третього. Ух, класна карта. Віддайтеся пристрасті. Ну, ця карта, вона ще так може бути пов'язана з цим дияволом, знаєте, що, можливо, вам потрібно тут буде віддатися цій пристрасті, віддатися якомусь такому запалу, не зупиняти себе, відпочити хоча б, так, я не знаю, сходити на якийсь концерт, відірватися, або дійсно зайнятися тут якоюсь такою дуже пристрасною справою. І ви від цього розслабитеся, ви від цього отримаєте дуже класні позитивні емоції, але <laughs> також, якщо це секс, то дуже сильно до людини не прив'язуйтеся, бо це тільки секс. Все. Ем, ну і знову ж таки, всі будуть бачити, тут у нас є навіть е, чертила, е, ящірка, так, у нас на карті тут зображена ящірка, це удача, приходить удача до вас е, в дім, і... але вона приходить, ніби, знаєте, таке відчуття, ніби до вас приходить ваша удача, коли ви на високих вібраціях, коли ви е, творите, коли ви е, відпочиваєте, коли ви, знаєте, набираєтеся цієї якоїсь нової енергії, тоді до вас приходять позитивні енергії. От тут дуже важливо в цьому місяці не Не підпускати до себе якісь негативні думки, а проходити всі трансформації з високо піднятою головою. І дивитися завжди вперед, проясняти, бути дуже спокійним, тримати завжди баланс, але можете собі от деякі такі моментики можете собі дозволити в цьому місяці. Такий у вас був прогноз, дорогі Терези, на червень місяць дві тисячі двадцять третього року. Я вам нагадую, щоб ви підписалися, поставили лайк, написали коментар, як у вас програються ці карти. Дуже мені цікаво, дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Я бажаю вам е, стабільності і бажаю вам гарно провести початок літа. Дивіться також свої прогнози на сонячний, місячний і знак асценденту. Це важливо, у вас буде тоді більш сформована інформація, карти можуть повторюватися в деяких знаках, і вони тим самим показують на себе, беруть акцент. І всього вам хорошого, побачимось в наступному місяці. Па-па!